Тіллі садить дерево. Тіллі бігла додому зі школи. Вона була схвильована. Усі в класі збиралися виростити дубове дерево. Але спочатку потрібно знайти дубове насіннячко, сказала Тіллі. Дж-ж-ж, бабуся усе знає про дерева. Чому б тобі її не спитати? Тож Тіллі пішла до бабусі. Ахаха, ти прийшла до правильної бабусі, сказала бабуся. Дубове насіннячко називається жолудем. Восени ти можеш знайти жолуді під дубами. Я візьму тебе до особливого дерева, яке знаю. Тепер Тіллі була ще більш схвильованою. Наступного дня бабуся взяла Тіллі в особливе місце. Коли вони туди прийшли, Тіллі захоплено подивилася вгору. Усюди навколо росли дуби. Вони нависали над Тіллі, як дружні велетні. «А котрий з них твій, бабусю?» – запитала Тіллі. Бабуся показала Тіллі, котре дерево було її особливим, і Тіллі підняла під ним жолудь. «Ох, я не можу дочекатися, коли моє дерево стане велетнем», – сказала Тіллі. Наступного ранку Тіллі з нетерплячкою чекала, коли вони нарешті посадять жолудь. «Ми його закопаємо прямісінько у землю?» – запитала вона. «Один крок на раз», – відповіла бабуся. Спочатку вам потрібно помістити жолудь у воду, для того, щоб побачити, потоне він чи попливе. Здоровий жолудь потоне. Далі потрібно насипати трохи землі у горщик і посадити туди жолудь. А далі, що далі? Запитала Тіллі схвильовано. А далі потрібно трохи терпіння, відповіла бабуся. Потрібно доглядати за ним, аж доки він не зміцніє настільки, щоб можна було висадити у землю. Це буде десь за два чи три роки. Дереву потрібне міцне коріння перед тим, як його пересаджувати у землю. Тіллі була дуже розчарована, але вона доглядала за своїм дубом. Вона поставила горщик у саду і накрила його сіткою, щоб було безпечніше. Через кілька тижнів щось почало відбуватися. З'явився крихітний зелений пагін. Тіллі постійно перевіряла, як там її жолудь, і поливала його рівно стільки, щоб ґрунт залишався вологим.
Зелений пагін зростає. Поки Тіллі була на канікулах, за деревцем доглядала бабуся. Нові листочки виглядають точнісінько так, як листочки на дубовому дереві. Через рік бабуся допомогла Тіллі пересадити деревце до більшого вазона. Нарешті настав час для Тіллі висадити свій дубок у землю. Вона була дуже схвильованою. Було вибрано місце біля особливого бабусиного дерева. Тіллі викопала ямку і обережно посадила своє дерево у землю. Жжж. А тепер прикопай землею і полий водичкою. А скільки тепер чекати, бабусю? Запитала Тіллі. Скільки чекати, поки моє дерево стане велетнем? О, я думаю, п'ятдесят чи шістдесят років, відповіла бабуся. Це було забагато для Тіллі. Я не можу чекати так довго, заскиглила вона. Бабуся міцно обійняла Тіллі і сказала: Ну, золотесенька, тобі доведеться бути терплячою, зітхнула Тіллі. Не турбуйся, сказала бабуся. Я посадила моє дерево, коли була така ж, як ти. А тепер... А тепер це велетень. Він дарує нам притулок, чисте повітря, домівки для тварин і жолуді для посадки. Колись і твоє дерево зробить те саме. Ось як усе влаштовано. Тіллі замислилась про майбутнє свого дерева. Вона знову була дуже схвильована. Як виростити дуб? Ось деякі з наших порад щодо садівництва. Збирати жолуді можна у жовтні або листопаді. Поклади жолудь у миску з водою. Здорові опустяться на дно. Візьми вазон з отворами на дні, поклади жменю гравію або каміння, а потім прикрий компостом без торфу десь до половини. Поклади три здорові жолуді у горщик і засип компостом. Рясно полий ґрунт. Накрий горщик сіткою і постав у затінене місце на вулиці. Часто перевіряй, щоб ґрунт не пересох. Якщо ж пересох, полий водичкою, але не дуже багато.
Коли один із саджанців досягне одного сантиметра у висоту, обережно відсади інші, щоб у кожного було достатньо місця. Можеш посадити кожен у свій власний горщик, якщо хочеш. Через рік твою розсаду, можливо, доведеться перемістити у більший горщик, а десь через два-три роки вони готові до висадки у ґрунт. Посади своє дерево там, де буде достатньо місця для росту, у великому саду, далеко від будівель, або будь-де, де отримаєш дозвіл від власника землі. Розважайся та насолоджуйся посадкою свого дерева.